Юрій Гусєв повідомив, коли планують перший випробувальний політ Ан-178. Генеральний директор «Укроборонпрому» Юрій Гусєв розповів, що сподівається на проведення випробувань українського красеня з турбодвигунами Ан-178 ще до кінця поточного року. Про це керівник «Укроборонпрому» заявив сьогодні на форумі «Велике будівництво, авіація та туризм». Захід був організований Міністерством інфраструктури України. Говорячи про цей контракт на будівництво трьох Ан-178, ми хочемо сказати, що працюємо не просто за графіком, попри всі карантинні обмеження, а випереджаємо його. Машину вже на 100% укомплектовано необхідним обладнанням. Не люблю обіцяти, але очікуємо, що вже до кінця року випробувана машина Ан-178 буде випробувана, зазначив Юрій Гусєв. Він додав, що для Збройних сил літак буде затверджено після всіх сертифікаційних випробувань. Дякую за перегляд.